А говко, друзі, у цьому випуску на вас чекає битва титанів HoneyWood проти Mythiria. Чому HoneyWood перемагає своїх конкурентів одного за іншим? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі епічного легендарного формату битва P2P Earn Games. HoneyWood проти Mythiria. Яку гру обереш саме ти? Давайте це вияснимо. Ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. А якщо в трьох словах, то це є країна мрій, де є ведмеді, бджоли, пасіки та інше. Це є P2P Earn blockchain гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість. Мені це 100%. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку, якщо між нами, то я в це взагалі не повірив, але я в цьому впевнився, і це справді так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробляти. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. А другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант – це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це і професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей, в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри. Давайте піднімемо наступну досить важливу тему, а це тему партнерів. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити Cosmos, BitMart, OKX, DAOstarter та інші. Що це нам говорить? Правильно, саме ці гіганти знайшли якусь ізюминку, родзинку у HoneyWood, адже HoneyWood має унікальну ідею, концепцію, переваги, особливості та інші аспекти даної гри. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Mythiria. Отож, про Mythiria. Mythiria – це перша піонерська NFT-гра, яка пропонує ексклюзивну спільноту Create to Earn для художників, включаючи вас під назвою CodeForge. Світ, де боги різних культур борються за честь і славу. Відбувається війна, яка стрясає весь ніби всесвіт, змушуючи богів різних цивілізацій і героїв зіткнутися один з одним. У такому світі, повному хаосу, де Зевс може протиснути руку Одіну, Геракл пліч-опліч з Тором, Вуконг вступає в бій з Аресом, може трапитися будь-що, от повірте, в цьому. Скажімо так, одну пару, навіть не одну пару ігор зіграв, і це справді так, і доволі ігра захоплююча. Мета Mythiria – надати унікальний досвід, повний веселощів і захоплюючих моментів для всіх типів користувачів з допомогою Mytherium. Ми пропонуємо гравцям середовище, де вони зможуть проявити свої навички як у PvP, так і PvE, а також зберігаємо для них можливість отримати практичний прибуток з допомогою торгівлі, колекціонування та гач-системи. Окей, друзі.
Давайте трішки порівняємо HoneyWood і Mythiria. Ми дізналися про той проект, про той проект, і тепер давайте трішки підсумуємо. Mythiria – це ігра із жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости. Ми цьому впевнились. А в свою чергу HoneyWood увібрався в усі сторони таких блокчейн ігор із жанру P2P Earn Games, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою та можливість удосконалення своїх розумових навичок. Окей, друзі, а тепер давай трішки підсумуємо. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав наш улюблений HoneyWood, тому вітаємо його із перемогою, а ми із вами будемо прощатися на цьому слові. Усім гарного дня, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!